Ви як бачите, література не змінена на українською мовою.
Так що ви
Ми живемо в Україні, порушення українського закону щодо захисту української мови. Ні жодної книжки, ви як бачите, немає. Руський мір процвітає. Те саме тут, а ми бачимо, тут немає ні жодної української книжки.
Ось вам український надпис, будь ласка. Український мір процвітає.
Мені книжки цікаві. Так, глянемо тут. Лавра 4 сезона. От оцей злочинець продається тут. Злочинець.